Зазвичай, коли ми говоримо про Росію та про всі ті жахливі злочини, які країна-терористка скоює щодня, то думаємо, що відповідати за все має виключно вище політичне військове керівництво, тобто головні фігури Кремля – Путін і Ко. Однак за кожним терором Росії, за кожним вбивством та кровопролиттям стоїть насправді значно більше людей. І часто вони залишаються у тіні, поза увагою очей як суспільства, так і санкційних списків. Привіт, мене звати Анастасія Зазуляк, я головна редакторка сайту двадцять четвертого каналу. І зараз я поділюся з вами ексклюзивним розслідуванням про таємного агента смерті Російської Федерації. Семен Багдасаров. Саме через нього та його багаторічну діяльність Росія втручалася у внутрішні справи інших країн, розпочинала загарбницькі війни, здійснювала перевороти і продовжує робити це зараз. Однак тепер ж до завдань Багдасарова додався іще один вкрай важливий для Кремля пункт – обхід санкцій через війну в Україні. І, на жаль, терористу таки щось вдалося. Однак давайте таки про все по порядку. Хто такий Багдасаров, чому ми раптом про нього заговорили і чому саме він один із тих, хто суттєво впливає на хід війни в Україні? І чому ж саме він досі не перебуває під санкціями Є С та США? Що ж, Кремль налагоджував агентурні мережі по всьому світу, щоб приносити російський терор у кожен дім. Таку архітектуру будували як російські президенти, так і дипломати та численні шпигуни-розвідники, які працювали під прикриттям. Одним із таких розвідників є, власне, Семен Багдасаров. Діяльність цього персонажа ретельно приховується. Для загалу він є лише пропагандистом та колишнім депутатом Держдуми, а також керівником організації «Центр вивчення країн Близького Сходу та Центральної Азії». Втім, остання посада якраз і слугує прикриттям для багатьох схем. Наша команда двадцять четвертого каналу проаналізувала понад шістнадцять тисяч листів з електронної пошти Семена Багдасарова. Допомогли із даними нам хактивісти команди «Кіберспротив». Ретельно дослідивши кожен документ, ми з'ясували, яким чином Багдасаров був причетний до розв'язання Росією війн у багатьох країнах Близького Сходу, Африки та безпосередньо в Україні. А також викрили низку масштабних схем з обходу Кремлем санкційних обмежень. Що ж, хто такий Багдасаров? Багдасаров для більшості людей асоціюється з пропагандистськими телепередачами та відверто антизахідною риторикою. Він позиціонує себе як такого собі експерта з питань Сходу і прототипа Жириновського, якому, власне, притаманні різкі заяви. Натомість за ширмою скандальної постаті приховується цілком виважений керівник великої агентурної мережі, власник кількох компаній, що займаються крадіжками землі в Московській області та Краснодарському краї, а також провідник російської експансії по всьому світу. В офіційній біографії Багдасарова у відкритих джерелах вказано, що він покинув військову службу ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Однак існує неабияка ймовірність, що полковник запасу досі працює на російську розвідку та на кремлівські еліти, які дотичні до військових переворотів у багатьох державах.
Багдасаров ще чотирнадцять років тому дуже активно займався щільною розробкою величезної проросійської агентурної мережі. Швидше за все, цю діяльність Багдасаров почав ще у дев'яностих. Принаймні тоді Єльцин у секретному наказі відзначив його орденом за особисту мужність. Тоді йшлося про виконання таємної місії у віддалених районах Таджикистану та Афганістану.
Тож зовсім не дивно, що після офіційного закінчення військової служби терорист-окупант очолив управління зі співробітництва з Узбекистаном, Таджикистаном і Туркменістаном профільного міністерства Росії. Така собі шпигунсько-дипломатична посада. У подальшому зв'язки експерта з питань Близького Сходу лише розширювалися, а вже в дві тисячі дев'ятому він вибудовував відносини Росії не лише з азійськими, а й з багатьма африканськими країнами. Звісно, мовиться не про офіційні дипломатичні стосунки, а про місцеві бандитсько-політичні клани.
Причому з легкістю відстежується дуже цікава закономірність. Майже в кожній африканській країні, де Росія налагоджувала бізнес через Багдасарова, згодом ставалися перевороти, розв'язувалися війни, а також з'являлися загони вагнерівців.
До прикладу, у спілкуванні з директором із дипломатичних справ ісмаїлітського імамату Шафіком Західіном наприкінці серпня дві тисячі дев'ятого Багдасаров домовлявся з фондом Агахана четвертого про вирішення спірних питань щодо діяльності деяких відомих росіян у Малі. Взагалі-то мережа Aga Khan Development Network була заснована для подолання бідності в країнах Азії та Африки, але відносини її представників із Багдасаровим та росіянами чомусь стосувалися видобутку фосфоритних руд у колишній французькій колонії. Судячи з листування, представники духовного лідера ісмаїлітів були незадоволені тим, що росіяни прийшли на їхній ринок та намагалися відсторонити їх від видобутку.
Пізніше у розвитку цієї теми в Еглемоне відбулася зустріч пана Ахмада Аміна та кількох ваших товаришів і вашого представника в Малі з моїм партнером Віктором, в ході якого було досягнено домовленості про спільну роботу з розробки великого родовища фосфорних. Однак, коли ваші представники отримали інформацію, вони фактично використали її як інсайдерську інформацію і відсунули нашу компанію на два-три тижні назад. Вони взяли під свій контроль фосфатне родовище і фактично викинули нас за борт.
Однак росіян подібний стан справ зовсім не влаштовував, тож Багдасаров вимагав від Західіна, аби його довірений у Малі Віктор Астеріїн зустрівся з представником ісмаїлітів на ім'я Ахмат. Досі достеменно невідомо, чи була Росія причетна до цих подій, однак у дві тисячі дванадцятому, через кілька років після подібних діалогів та розгортання кремлівського бізнесу, в Малі стався військовий переворот. Ба більше, з того моменту країна остаточно поринула у хаос протистоянь різних угрупувань, які досі підтримуються найманцями групи Вагнера.
Аналогічною діяльністю Багдасаров займався в Йорданії, Зімбабве, Сирії, Узбекистані та Таджикистані, Лівії та Ливані, а також у багатьох інших країнах, куди Росія встромляла свої щупальця для отримання геополітичного впливу, а також для збагачення московських еліт за рахунок продажу корисних копалин.
Для видобутку рідкісних елементів росіяни зазвичай використовували підставні компанії, які, принаймні на перший погляд, зовсім не могли б асоціюватися з Кремлем. Наприклад, панамська Рокден Холдинг. Станом на дві тисячі десятий рік ця компанія вела цілих п'ять проєктів у трьох африканських країнах. На компанію були записані й інші фірми, а фінансові ж розрахунки проводили через швейцарський банк ю бі ес. Згодом вже у дві тисячі тринадцятому у листуваннях з'явилися й згадки про зброю. Так Багдасаров листувався на той момент з депутатом Держдуми Олександром Бабаковим та натякав йому, що в африканських країнах є багато зброї радянського виробництва, що потребує модернізації.
Это может быть интересно в тех странах, куда ты ездишь. Там много нашей техники, нуждающейся в модернизации.
Швидше за все мовилося про поширення співпраці з місцевими хунтами та ще й на цьому ринку. Паралельно з цим Багдасаров так чи інакше курував брудні справи в багатьох інших країнах, а також виступав організатором домовленостей Москви з представниками інших держав Близького Сходу, чиї інтереси перетиналися з російськими. Тож зовсім не дивно, що після розгортання низки проєктів в Африці Кремлю згодом знадобилася приватна армія найманців. Задля цього й створили усім відому групу Вагнера.
Они пришли сюда добровольцами и умирают за то, чтобы вы жировали.
Саме так діяч, який позиціонує себе як експерта з боротьби з тероризмом, став людиною, яка несла цей тероризм за межі Росії в інші держави. А щоб вже остаточно закріпити за ним цей образ, варто додати довідку про зустріч з представниками офіційно визнаного терористичного групування Катаїб Хезболла від лютого двадцять третього року.
Однак не Африкою єдиною. Багдасаров також паралельно опікувався агентурою для поширення впливу Кремля на інших напрямках. Він багаторазово спілкувався та організовував офіційні зустрічі з представниками Німеччини, зокрема із працівниками фонду Ханса Зайделя. При цьому окрему увагу перед переговорами путінський поплічник чомусь приділяв саме дотичним до оборонних питань, для чого він навіть вивчав автобіографію німецького аташе. Питання ж, звідки у нього з'явилися такі документи, абсолютно риторичне. Про що саме спілкувався російський терорист з німцями, встановити неможливо. Однак контакти з представниками фонду були стабільними і тривали дуже багато років. У дві тисячі шістнадцятому, коли росіяни вже понад рік бомбили Сирію, а Берлін страждав від напливу біженців, баварська делегація запрошувала Багдасарова на чергову зустріч. При цьому на перемовини привозили експерта з питань Сходу та автора статей про сирійський конфлікт Мартіна Папста. Окрему увагу у своїй діяльності Багдасаров приділяв країнам Азії, які перебували в орбіті російських інтересів. На правах експерта з питань Ближнього Сходу він писав депутатам, ФСБшникам та ГРУшникам доповідні записки з рекомендаціями про дії Росії в інших державах.
При цьому сходознавець вписував у документи чимало історичних маніпуляцій та вигадок і, як неочікувано, майже всюди наполягав на необхідності військових вторгнень.
До прикладу, під приводом боротьби з постачанням наркотиків у Росію у дві тисячі дев'ятому році він радив передислокувати окупаційний контингент у Таджикистані з Душанбе до Гірсько-Бадахшанського автономного округу. При цьому експерт прямо вказував, що це завадить діяльності американців на базі в Баткені в Киргизстані.
У підсумку Вашингтону довелося вийти з цього регіону. В іншому листі, відправленому заступнику директора Федеральної служби з контролю за обігом наркотиків Олегу Сафонову, Багдасаров взагалі наполягав на фактичній окупації всієї Ферганської долини, пропонував тиснути на Таджикистан шляхом кошмарення мігрантів, а також вказував, що Росія має вести агресивнішу політику в Центральній Азії.
Считаю, что политика России в центральном регионе должна носить наступательный характер с учетом местной специфики, а также учитывать события, происходящие в Афганистане.
Приймав Багдасаров участь і у створенні проросійської влади в Грузії. У дві тисячі десятому році, коли в Сакартвело правила партія Михаїла Саакашвілі, керівник джавахської діаспори Росії Агасія Араб'ян висловлював депутату свої думки щодо того, як повалити владу в цій країні. І це, на жаль, призвело до певного ефекту.
რჩებიან, მათ სახეზე ნიღბები აქვთ დაფარებული, როგორც ჩანს, იმისთვის, რომ თავი დაიცვან ბათუმში და ახლა პირდაპირ ეთერში.
Крім того, в дві тисячі десятому році діяч піклувався про створення міжнародної організації «Союз вірменських резервістів та ветеранів», таких собі російських проксі, що мали протидіяти Азербайджану у Нагірному Карабасі, а також правильно виховувати молодь.
Зрозуміло, що до цієї організації, згідно зі задумом автора, мали входити не лише громадяни Вірменії, а в разі посилення конфлікту між Єреваном та Баку ці персонажі повинні були брати участь у військових діях.
При возникновении прямой военной угрозы Армении и Нагорному Карабаху в фактах агрессии против исторической родины, что является международным военным преступлением согласно нормам международного права, члены Союза мобилизируются в рамках своих ассоциаций и по согласованию с министерствами обороны Армении и эн ка эр оказывают помощь в отражении внешней агрессии и обеспечении защиты исторической родины. Союз должен обладать способностью обеспечить полностью боеготовые силы, равные по численности бригаде, и строить свою работу на контрактной основе.
Чи воювали члени цього союзу проти Азербайджану у дві тисячі двадцятому році, невідомо. Однак перед початком Другої Карабаської війни, пов'язані з Багдасаровим представники Демократичної національної партії перекидали йому лист із запитом на виробництво п'ятсот Б П Л А для потреб армії Вірменії. При цьому частина цих безпілотників мала піти угрупуванням курдів, з якими Туреччина воює на території Сирії.
А от як Багдасаров пов'язаний із Україною? Із листувань можна зробити висновки, що в нього є чи були агенти в Україні. Принаймні в березні дві тисячі чотирнадцятого року, перед вторгненням Росії в Крим та початком війни на Донбасі, він надсилав працівникам Еф Ес Бе, депутатам Держдуми та ГРУшникам доповідні записки з оцінкою мобілізаційних спроможностей України. Звісно, не можна виключати, що подібну аналітику експерт писав, ґрунтуючись на своєму викривленому уявленні світу. Однак цілком ймовірно, що він опирався на дані, отримані від певних джерел у нашій державі. Ця інформація виявилась викривленою, що неабияк розлютило терориста.
Багдасаров вказував, що на території півострова треба відмобілізувати всі військові частини, які зрадять Україну, а також пропонував нанести превентивний удар по Херсонщині силами самооборони Криму.
Вже в липні дві тисячі чотирнадцятого діяч не брав у лапки самооборону Криму, а користувався фразами типу «Армія Південного Сходу». Крім того, він радив створити проблеми для США на Ближньому Сході, аби Вашингтон не міг сконцентруватися на допомозі Україні.
Одновременно активизировать деятельность по установлению та закреплению связи с отдельными силами внутри Ирака, в частности с иракским Курдистаном, а также отдельными этнорелигиозными группами Ирака, курдами, езидами и ассирийцами, вызывает огромное волнение у США и их союзников, так как Ирак для них дороже, чем Украина.
Цілком можливо, що тоді Багдасаров спілкувався із кимось із проросійської позиції, а після провалу військової кампанії Москви у чотирнадцятому зачаїв образу на джерела спотвореної інформації.
Принаймні, перед самісіньким початком повномасштабного вторгнення серед його робочих заміток був текст, в якому він дуже різко висловлювався щодо всіх медведчуківських хвойд. Ба більше, навіть критикував ФСБшників та самого Путіна за неадекватну оцінку спроможностей України, а наміри почати повномасштабну війну назвав військовою авантюрою.
Если в Кремле этой информации будут верить, это беда. Такая информация может подтолкнуть президента России и людей, которые его информационно и разведывательно обслуживают, к тому, чтобы начать какую-то военную авантюру. Вот это печально.
Після кількох консультацій з приводу війни проти України Багдасаров повернувся до більш звичайних для себе справ – роботи по Близькому Сходу. Так, у дві тисячі п'ятнадцятому він відправив помічнику Сергія Міронова та керівнику партії «Справедлива Росія» Руслана Татаринову лист із аналізом наслідків для Кремля можливого зняття санкцій з Ірану. При цьому Багдасаров вказав, що Москва має розробити чіткий план для зриву домовленостей між Вашингтоном та Тегераном, оскільки в такому випадку Росія втратить левову частку ринку продажу нафти та газу. На початку вторгнення Росії у Сирію Багдасаров так само консультував спецслужбістів, депутатів та інших кремлівських посадовців щодо різноманітних геополітичних питань. Про це свідчить, наприклад, лист із питаннями від члена Ради безпеки Росії Олега Сафонова, з якого випливає, що Кремль активно спілкувався з курдськими повстанцями.
Что нам официально объяснять туркам, если придется? Как и для чего мы работаем с курдами? В целом, какие перспективы отношения с турками в связи с кризисом на Ближнем Востоке?
За таку діяльність у знищенні десятки тисяч цивільних мешканців, а також у створенні хвилі кризи біженців у Європі, він разом із іншими воєнними злочинцями навіть отримав медаль учасника військової операції у Сирії.
Що цікаво, вже в чотирнадцятому Багдасаров буцімто не обіймав ніяких офіційних посад та нібито не був ніяк напряму пов'язаний з Кремлем. Після його депутатства для прикриття курування агентурної мережі було створено некомерційну організацію «Центр вивчення країн Близького Сходу та Центральної Азії». У цю компанію колишній парламентар влаштував своїх дітей на посади провідних спеціалістів.
Втім, вже на той момент, як випливає з листувань, він був радником генерального директора ПАТ ен пе о «Високоточні комплекси» групи компаній, що підпорядковуються держкорпорації «Ростех». Згідно з відкритими даними, високоточні комплекси займаються розробкою, виробництвом та модернізацією військової техніки. Саме ця структура російської оборонки причетна до створення оперативно-тактичного комплексу «Іскандер-М», З Р К «Панцир С один», протитанкових ракетних комплексів «Корнет» та багатьох інших.
До речі, попри те, що акціонерне товариство потрапило під американські санкції, а також санкції Є С, Канади та багатьох інших компаній ще на початку російської агресії, це ніяк не заважало багатьом країнам скуповувати в кремлівських терористів їхні вироби.
Багдасаров, судячи з його листування, насамперед опікувався співпрацею з Об'єднаними Арабськими Еміратами. Посередником у переговорах між Росією та Абу-Дабі був Луай Йосеф, помічник Багдасарова за часів його депутатства. Саме він організовував своєму шефу зустріч із високопоставленими посадовцями Еміратів та Саудівської Аравії щонайменше з дві тисячі дев'ятого року. Згодом Юсеф став представником та координатором діяльності Світового союзу мусульманських вчених у Росії та в країнах С Н Д, а у листах за дві тисячі вісімнадцятий рік і взагалі вказував себе як голову представництва в Росії катарської нафтогазової компанії ай і пі сі.
Працює у російській оборонці Багдасаров і досі, як і його шеф, генерал Олександр Денисов. Втім, обидва, на жаль, не фігурують у підсанкційних списках США та Є С. Вже після початку повномасштабного вторгнення та накладання цілком болісних санкцій на Росію, такий собі куратор геополітики Кремля по Близькому Сходу миттєво отримав від свого керівництва нове завдання – працювати на обхід обмежень через треті країни. І в цьому він, варто відзначити, досяг певних успіхів. Звісно, це не допомогло Росії почати реальне виготовлення танків «Армата», але не абияк підсилило її можливості виживати під час санкцій.
Вже у березні двадцять третього року, судячи з листування, Москва почала йти на зближення з Тегераном. Попри те, що ще кілька років тому Багдасаров відзначав, що Росія ніколи не зможе конкурувати на іранському ринку з Китаєм та країнами Заходу, особливих варіантів для пошуку союзників у нього не було. Тож до Багдасарова почали надходити листи від російських компаній з переліком іранських фірм, співпраця з якими могла принести їм вигоду. Завданням Багдасаровам було налагодити взаємодію між країнами та забезпечити зв'язок між корпораціями. Паралельно з цим через Багдасарова Росія вже починала закуповувати в іранців чимало речей під свої потреби. На пошту терориста сипалися численні прохання від російських компаній щодо замовлень запчастин та обслуговування газових турбін та інших агрегатів, адже виробники цієї продукції відмовилися від співпраці з країною-терористкою. Таким чином, постачанням всіляких деталей для компресорів та газотранспортних установок General Electric та Siemens зайняли іранські компанії, наприклад, Parsian Engineering Solution Group.
ПАО «Т плюс» заинтересована в обслуживании и поставке капитальных и расходных запчастей для всего указанного парка оборудования.
Натомість росіяни почали активно допомагати своїм партнерам із будівництвом інфраструктури зі скраплення газу. Не останню роль у цьому зіграв депутат Держдуми Олександр Бабаков. Крім того, росіяни почали виходити на іранський ринок та постачати Тегерану ті товари, які були йому потрібні. Така кооперація значно підсилила обидві країни, особливо в питаннях озброєння. Втім, не Іраном єдиним. Через Багдасарова російський гігант «Сибур» зміг принаймні частково замінити постачання потрібної для нафтохімічної галузі сировини, а також роздобути запчастини та обладнання від провідних світових компаній. Участь у цьому брала турецька «Петротурк», про що свідчить лист, знайдений на пошті директора центру.
Однак значно далі пішли компанії з О А Е, що дали змогу росіянам продавати дорогоцінне каміння, видобуте ними в африканських країнах, брати участь у перепродажі російських нафтопродуктів, а також радо постачати запчастини для крадених літаків «Boeing» та Airbus.
двадцятого вересня дві тисячі двадцять другого, майже через сім місяців після того, як Росія офіційно вкрала лізингові борти провідних світових виробників, генеральний директор Jet Aviation F Z C з О А Е Омар Джаліл надіслав Багдасарову листа з пропозицією ознайомитися із переліком запчастин, які доступні для придбання та негайної доставки. У подальшому Багдасаров пересилав Джалілу запити від представників компанії «Росія Airlines» на певні потрібні запчастини для обслуговування та ремонту вкрадених бортів. Крім того, Об'єднані Арабські Емірати допомогли росіянам хоча б частково замістити європейський ринок у сфері продажі нафти та похідних від неї продуктів. Так, шістнадцятого листопада двадцять другого Багдасарова надійшов конфіденційний лист із пропозицією від Tsiran International F Z C про можливість перепродажу російських нафтопродуктів. З аналогічною пропозицією щодо накачування Росії нафтодоларами зверталися до Багдасарова генеральний директор North Green Oil та West North Oil Company L L C Карім Акалал. У листі менеджер відзначав, що має нафтосховища у портах Оману та Об'єднаних Арабських Еміратів, а також готовий щомісячно купувати понад один і один мільйона тонн нафтопродуктів у росіян.
Зрозуміло, що компенсувати росіянам збитки від втрати європейського ринку це аж ніяк не могло. Але ж для них у такому випадку кожна продана тонна енергоносіїв є вкрай важливою.
Не обійшлося без Об'єднаних Арабських Еміратів на ринку продажу корисних копалин. Так, двадцять п'ятого лютого двадцять третього року чоловік на ім'я Юрій запропонував Багдасарову організувати трейдинг алмазів через неназвану компанію з Об'єднаних Арабських Еміратів із країн Африки.
Подбор, прохождение всех согласований и официальное оформление концессии по добыче алмазов на территории страны. Обеспечение вопросов безопасности и административного консалтинга работ на концессии.
Того ж дня цей невстановлений персонаж надіслав ще два листа.
які стосувалися видобутку олова, танталу та вольфраму у Конго, а також золота в Уганді. А вже через кілька діб на пошті Багдасарова з'явилися розрахунки щодо трейдингу олова й танталу через О А Е.
Найбільш прикрим є той факт, що поки Багдасаров продовжує налагоджувати агентурні зв'язки та користуватися вже існуючими, втручатися у справи інших країн та нести тероризм по всьому світу, ніяких серйозних проблем в його житті не існує. Він досі не перебуває під санкціями США та Є С, а включений лише в санкційні списки України та Латвії. Єдиною незручністю для нього можна назвати хіба відсутність шенгенських віз та неможливість відправляти свого важкохворого сина до елітних клінік Німеччини. Втім, останнє він із легкістю компенсував лікарями з дорогих закладів Дубаю.
Та й взагалі, аби не мати проблем із розрахунками за кордоном, бо російські банки через санкції відрізали від SWIFT, Багдасаров відкрив рахунки на всю родину у вірменському Ардішінбанк. Ба більше, сервіс банку, що погодився відкрити рахунки представнику країни-терориста, був настільки крутим, що всій родині Багдасарова навіть пластикові картки доставили кур'єром у Москву. Крім того, з листування Багдасарова стає зрозумілим, що він має рахунки у доньці австрійського Райфайзенбанк. Того самого, що так і не вийшов із російського ринку, а натомість отримав мільярди кривавих доларів, оскільки виявився ледве чи не єдиною фінансовою установою, здатною ганяти гроші за кордон через SWIFT, чим відмінно проспонсорував російський тероризм. І хоча прямих доказів того, що Багдасаров користувався послугами Райфайзену після початку повномасштабного вторгнення немає, другого вересня двадцять другого він відправив на пошту банку дані карт своєї родини в Ардішінбанку. Ніхто з родини Багдасарова не бідує. Його діти, які мешкають в Дубаї, витрачають просто шалені кошти, володіють нерухомістю в Еміратах та мають офшорні компанії на Сейшелах і не тільки.
З листування злочинця цілком зрозуміло, що він є дуже впливовою людиною та одним із стовпів обходу росіянами санкцій. Звісно, що подібних кураторів агентурних мереж у Кремлі чимало, однак у разі припинення їхньої незаконної діяльності знайти альтернативні варіанти порушення обмежень Москві ставатиме дедалі важче. А для цього вкрай важливо, аби Багдасаров з'явився в санкційному списку США та Є С, а компанії з країн Азії та Африки хоча б отримали якісь попередження від Вашингтона за співпрацю з терористами.
Хоч Росія і не здатна повністю замістити для себе вихід іноземних компаній зі свого ринку, здобути потрібні підсанкційні товари в повному обсязі, а також надалі заробляти величезні суми для фінансування війн, механізми обходу санкцій напряму впливають на затягування війни в Україні.
Кожна оборудка продовжує здатність Москви запускати ракети по Києву, бомбардувати Сумщину чи завдавати ударів по Херсонщині. Кожна домовленість про постачання запчастин для вкрадених літаків дає росіянам змогу принаймні робити вигляд, що в їхньому житті нічого не змінилося. Подорожувати та надалі насолоджуватися життям, а не тиснути на свою владу для припинення агресії.
Ба більше, це напряму впливає на збільшення витрат американських та європейських платників податків, оскільки через обхід санкцій Кремль посилює свою міць, а на підтримку України союзникам доводиться витрачати більше коштів. Тож рецепт перемоги всього цивілізованого світу в цій війні дуже простий – реально діючі обмеження разом із посиленням військової підтримки Києва. А зупинка схем Багдасарова з допомогою санкцій буде точно впевненим та правильним кроком наших партнерів на шляху до перемоги України.